Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам! Не хвилюйтеся, я нічого не буду просити, я християнин. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру і добра. Нехай Господь вас береже і благословить. Я закликаю людей до молитви за мир в Україні, щоб молилися, просили в Бога милості, щоб Бог зупинив цю війну і дарував нам мир і спокій. Ну, а також хочу сказати вам добру звістку. Так бо Бог полюбив світ, кожного з нас, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб взяти наші гріхи на себе і померти, заплатити за нас, тому що ми є грішні і заслуговуємо на покарання. Бог є суддя справедливий. Бог буде судити людей по справедливості. За кожний гріх розплата смерть, вічна розлука з Богом і ця мук, страдань і сльоз. І це не жарт. Но Ісус Христос, Він поніс покарання за нас. Ісус Христос заплатив за людей, проливаючи святу невинну кров на Голгофському хресті. Но в третій день Він воскрес ради нашого оправдання. Кожен, хто покається в своїх гріхах і увірив в Ісуса Христа, Бог обіцяє життя вічне. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти, но вдруге Він прийде, щоб судити. Жодна людина не оправдається ніякими добрими ділами чи великими грошима. Но тільки завдяки Ісусу Христу, тільки завдяки Його жертві. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелія, там все про це написано. Моліться за мир в Україні, щоб Бог зупинив війну. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, зупини цю війну, помилуй народ України во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги.